Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, не раз ми чули такий вислів, що Господь поблагословив, і земля гарно зародила. Земля віддячилася тим, хто на ній працював, і з благословення Господнього є гарний урожай. Сьогодні Господь розповідає притчу, де знову ж таки земля гарно вродила одному чоловікові, так що його комори були замаленькі. Він думав, що він має зробити, і потім думає, ті старі комори розберу, побудую більші, кращі, і там зберу все своє збіжжя. І потім каже до своєї душі, маєш достатку на багато років, їж, пий, веселися, відпочивай. Але в планах Господніх було зовсім інше. Він каже, безумний, сьогодні ще вночі заберуть твою душу. Для людини, яка живе на землі і старається щось для себе придбати, щось нажити, це є нормальна річ. Але щоб це багатство, це надбання не переходило в інше русло. Ми знаємо, що є залежність алкогольна, можливо, тютюнова залежність, наркоманії, ігроманії. Але так само ми десь забуваємо про залежність від багатства. Коли людина все своє життя вкладає для того, щоб збагатитися, щоб заробити більше грошей, щоб мати більші маєтки. Живе лише ось тими речами. Їй більше нічого не треба, тільки щоб збільшилися її маєтки, щоб збільшився її матеріальний, тобто таке матеріальне становище. Людина не звертає уваги на нікого. Це є певна залежність, де людина думає тільки про одне. І Господь сьогодні говорить цю таку хорошу і добру притчу. Саме багатство, воно не є злом. Саме багатство чи гроші, будемо казали, це є певні засоби, через які ми можемо зробити щось добре.
Ми можемо комусь послужити, ми можемо певні речі придбати для себе, які необхідні. Але коли людина в своєму житті збагачується різними матеріальними певними речами, чи грішми, складає, відкладає постійно, купляє певні речі, які їй не потрібні, але щоб воно було, і воно не приносить ніякої користі ні в фізичному житті, ні в духовному житті, ні в матеріальному житті. Але хай воно в мене буде. Побачу, що хтось там має, і я собі куплю. В історії спасіння в Старому Завіті, в Новому Завіті можемо зустріти багато людей, які були заможніми, багатими, але це не перешкоджало їм увійти в Царство Небесне. Так само і в нашій церкві були заможні люди, багаті люди, яким багатство, знову ж таки, не було перешкодою. Якщо правильно, добре свої кошти, свої маєтки розподілити. В цій притчі багач думав, що то завдяки йому земля так вродила. Він думав, що Господь оце все дав тільки йому, лише одному. Але в певний момент Господь забирає його душу. Він залишає оцей світ без нічого. Не раз людина будує, дбає, старається, але в кінцевому результаті воно зовсім має інший вимір і зовсім іншу мету. Одна сім'я, яка жила, будемо казали, достатньо середнього, будемо казали, такого будемо, становища, будувала будинок собі при місті, біля Тернополя, мала двох синів і думали собі, що на старості літ вони собі підуть в село жити, чоловік з жінкою, а сини будуть жити у тому будинку. І практично весь свій час, все своє життя чоловік і жінка проводили там, на тій будові. Будували будинок. Великий, на два поверхи, на два подвір'я, щоб їхні діти мали, коли одружуються, вже мали своє обійстя, свою хату і там жили. Працювали, одружується старший син, одружується молодший син. Так складається доля, що старший син виїжджає за кордон. За деякий час виїжджає і молодший син.
Чоловік з жінкою приїжджають жити до села. Менша хата, менше платити за комунальні послуги, легше її обійти. І оце, будемо казати, будова чи мета всього життя залишилася просто на призволяще. Вона, як була збудована, так і стоїть. І ніхто нею не користується. Люди старалися, люди вкладали свою душу, але вона не принесла користі ні дітям, ні батькам. Може стати, склатися, скластися зовсім по-іншому, коли батьки вже відійшли у вічність, а діти починають ділити майно, яке батьки нажили. Сваряться, подають в суд один на одного через те, щоб забрати більшу частку, яка би їм була належала. Один батько зібрав своїх дітей, був такий заможний, і каже: дайте мені обіцянку, коли я помру, щоб ви не сварилися і не ділили моє майно. Що я скажу, тому і буде. Чи ви на, на це згодні? І діти погодилися. Дійсно виконали волю свого батька. І в кінці він каже: знаєте, якщо б ви з тим не погодилися, я би це все або віддав комусь іншому, або спалив. Я б не хотів, щоб мої діти жили в ненависті, в гніві, в розпачі один на одного. Краще бути без майна, без багатства, але жити в мирі і любові, дивитися, як мої діти люблять один одного. Ми в сьогоднішній час маємо певні так само статки, маємо певне багатство, яким Господь нас обдарував чи поблагословив. Ми його використовуємо в різний спосіб. Спосіб такий, що і для себе, спосіб для своїх дітей, можливо, для праці. Але Господь дає можливість робити добрі справи. Подивіться на церкву, не як будову, а як таку, будемо казати, структуру, чи, певно, можливо, навіть і державу. Вона вже існує дві тисячі років. Майже дві тисячі років.
Немає якихось певних таких податків, немає певних якихось зобов'язань. Хто приходить до церкви, складає певну пожертву від свого серця, так, як він хоче і так, як він може. Але церква існує більше двох тисяч років. Чи є якась держава, яка може так похвалитися таким існуванням, яка має податки, яка має певну, будемо казали, економіку? Лише церква. Ми маємо можливість в церкві робити величезні справи, добрі і хороші. Навіть на протязі цього року, навіть останніх, будемо казали, місяців, де ми змогли допомогти нашим військовим і матеріально, і грошово, тобто і грішми, і іншими справами. Це є можливості, які Господь нам дає через наше багатство. Це є можливості, якими ми ділимося задля того, щоб покращити, можливо, життя, матеріальне становище інших людей чи наших військових. Один хлопець, який поступив вчитися в навчальний заклад, державний заклад, він жив з бабусею, дідусем і з мамою. Тата в нього не було. Залишив їх, коли він був ще маленький. І коли він поступив в навчальний заклад, почав вчитися, він починає отримувати стипендію через молитву, через добре навчання і добру поведінку. Першу стипендію, яку він бере, він приносить до церкви і дає пожертву через свою бабцю. Ну, а бабця, яка хоче похвалитися своїм онуком, який робить добрі справи, пише на листочку: «Пожертва від Володимира з його першої стипендії». Перші гроші, які він заробив своїми, будемо казати, своїм розумом, у своєму житті, він віддає частину Богові на добрі і хороші справи. Людина, можемо собі уявити, як та дитина жила. В дитинстві, може, відмовлялася від певних речей, від солодощів, можливо, від поїздок, бо сім'я не могла собі дозволити цих речей. Появилися кошти. Але ця дитина спрямовує їх на добрі і хороші справи.
Такий є гарний вислів в нас, каже, багатий не той, хто має, а той, хто дає. Отже, дорогі у Христі брати і сестри, Господь нам дає можливість добре жити, достатньо жити. Але є багато людей, які потребують нашої допомоги. Кожен з нас має в сьогоднішній час в що одягнутися. І в свято, і, будемо казати, в будний день, і на роботу. Якщо прийдемо до себе додому, так само і я прийду до себе додому, відкриємо шафу, там є дуже багато речей. А якщо так ще раз їх перескладати, то можемо побачити багато речей, які ми вже не використовуємо, можливо, і роками. І вони лежать в нашій шафі. Якщо та річ добра, хороша, і вона може комусь послужити, ми нею не користуємося, то ми можемо поділитися з іншими. Відповідно, що вона була в хорошому стані. Якщо таких людей біля нас нема, ми можемо відвести в Карітас у Тернопіль ті речі. Є багато людей, які потребують тої допомоги. Можливо, ми маємо родичів чи близьких, знайомих, які живуть самі, старенькі. Зараз виключають світло. Можливо, не мають коштів, щоб заплатити за комунальні послуги. Можливо, потрібно нарубати дров. Маємо хвильку часу. Можемо піти і в такий спосіб послужити. Щоб не було так, як з оцим багачем, що в один момент він мав все, але його залишив. Залишив іншим людям. Лише хороші, добрі вчинки. В піст, різдвяний піст чи Великий піст, ми робимо собі певні постанови. Одна з них – це обмеження у споживанні м'ясних продуктів. Це є певне обмеження, це певна відмова від їжі чи заміна іншої їжі. Це так само є спонукання до того, щоб ми змогли відмовитись і в такому, будемо казати, земному житті від певних речей. Не раз людина може мати все, а захворіти і, і нічого їй не допоможе. Чи дорога машина, чи всі удобства в домі, чи дорога куртка, дорога шуба. Але якщо людина хвора, їй нічого не допоможе. Ті речі, які вона собі придбала.
Каже один священик, вкладаємо в своє матеріальне становище свої кошти в ті речі, що потрібно. Можливо, в освіту, чи наших дітей, чи свою, свою освіту, в хороші і добрі, якісні продукти, які би ми мали споживати, в хороший і добрий одяг, який ми можемо собі придбати. Подивімося на наше містечко. Найбільше чого в нас є? Магазинів і то, що я зауважив, бо ходжу часто до лікарні, аптек. А чому аптек? Тому що люди хворіють. А чому люди хворіють? Неякісні е, продукти, використовуємо більш напівфабрикати або інші. Можливо, неякісний одяг. Відповідно, потім ми хворіємо, потім ми лікуємося. І вже коли ми захворіли, тоді що? Ми купляємо мандарини, ми купляємо яблука добрі, ми купляємо вітаміни, коли вже захворіли. Можливо, давайте, щоб ми не купляли ліків і вітамінів потім, перед тим собі купимо, коли ми здорові. Використовуємо свої кошти, своє багатство в правильних цілях, так як робив Ісус Христос. Їх було багато, Ісус і дванадцять учнів, але Він завжди ділився. І йому ніколи не бракувало. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопресвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Василія і боголюбивого єпископа нашого Кир Теодора за те, що служать і послужили у святому храмі цьому і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом.